Яке найбезглуздіше правило на вашому робочому місці? Одного разу мені потрібна була ручка, я подумав, що це цілком логічна потреба. Пішов до комори на своєму поверсі, яка була зачинена. Запитав адміністратора поверху. Вона сказала, щоб я пішов до головної комори в підвалі. Я пішов до підвалу і пояснив, що мені потрібна ручка. Мені сказали, що всі запити на постачання мають бути затверджені керівником мого відділу. Проблема в тому, що, будучи новачком, я ніколи не зустрічався зі своїм керівником відділу. До того ж, вона працювала в Сан-Франциско, я працював у містечку Мілуокі. Тож мені потрібно було надіслати електронного листа, в якому представитися і запитати, чи маю я дозвіл взяти ручку з комори для запасів. Через два тижні після того, як я звільнився з попередньої роботи, з'явився наказ про те, що людям більше не дозволяється виглядати з вікон на роботі. Це величезна скляна будівля. Редагування, відповідаю тим, хто запитував. Це American Express. Мій батько забудовник, він ремонтував будівлю для державної енергетичної компанії. Вони доплатили йому за те, щоб він закрив кілька вікон, тому що люди, які займали ці кабінети, не були підвищені на посади, щоб отримати кабінет з вікном. Раніше я працював у великому банку, у нас була настільки складна політика відвідування, що вона фактично створювала стимул для працівників брати вихідний на цілий день замість того, щоб занадто часто запізнюватися. У моїй школі теж було таке, якщо ти запізнювався настільки, що пропускав перший урок, то отримував двійку, що означало залишитися після уроків. Навіть запізнення на перший урок тричі вважалося запізненням, що означало ще одне покарання. Відсутність була просто відсутністю, без двійок, без затримання. Ми не можемо запитати інших, чи не хочуть вони випити кави в кімнаті для відпочинку. Просто зробіть ледь помітний кивок, який означатиме те ж саме. У нас є замок на аптечках, тож якщо вам просто потрібен пластир при порізі, ви маєте отримати ключі від нього у працівника служби безпеки, а це в свою чергу робить нещасний випадок нещасним випадком з горою паперів і розслідуванням. Зараз ми використовуємо неймовірну кількість скотчу. Не знаю, як у вас, але у нас це до біса незаконно, якщо тільки аптечка не містить медичних засобів, для використання яких за законом потрібен кваліфікований медичний працівник. Якщо це так, то в аптечці має бути аптечка другої допомоги, доступ до якої має кожен без жодних замків і яка містить принаймні найнеобхідніші речі. Я працюю паркувальником, в інструкції компанії сказано, що тобі ніколи не дозволяється здавати назад. Ніколи. Ти абсолютно не можеш виконувати роботу без заднього ходу. Неможливо. Це пов'язано з відповідальністю та нашим страховим полісом. Таким чином, у випадку аварії завжди можна звинуватити паркувальників.
Весь зайвий туалетний папір у будівлі має зберігатися в одній шафі, де за ним може наглядати королева туалетного паперу. Я чув, як вона кричала днями, коли виявила, що хтось заховав один запасний рулон туалетного паперу на горі, щоб людям, які працюють на горі, не доводилося спускатися кількома сходовими прольотами, коли туалетний папір закінчиться. Редагування – це найдешевший туалетний папір, доступний у гігантських рулонах, які вміщуються лише у спеціальних диспенсерах. Не можу навіть уявити, що хтось захоче його вкрасти. Правило, яке гласило, якщо є час схилитися, то є час поприбирати, що, очевидно, означало, що якщо немає роботи, то треба займатися прибиранням. Це було на станції технічного обслуговування літаків, яка була досить маленькою, але для обслуговування великих літаків нам потрібна була команда щонайменше з трьох осіб. Проблема полягала в тому, що іноді просто не було літаків, тому не було роботи. Ми прибирали пару годин, а потім просто закінчувалися матеріали для прибирання. Але, за словами керівництва, це не було добре. Ми повинні були бути зайняті. Доходило до того, що ми билися за роботу, коли вона з'являлася, тому що всім було дуже нудно, а прикидатися зайнятим було набагато важче, ніж просто працювати. Пам'ятаю, як ми зібралися всією командою, щоб протягом кількох годин прибрати камінці зі злітно-посадкової смуги. В авіації є старий жарт – ідіть підмітати злітно-посадкову смугу, і ми дійсно це робили. Не знаю, чи це стандартна практика, але я працював у компанії, де відділ кадрів не мав права повідомляти нам, якщо когось звільняли. Це було досить велике місце, і ви могли не одразу зрозуміти, що хтось пішов, а коли ви дізнавалися, ви не повинні були запитувати, чому. Тож якщо ви хотіли дізнатися, чи звільнили когось, ви запитували, а торт був? Це означало, що якщо людина вийшла на пенсію або пішла з власної волі через кілька років, то на неї чекала вечірка з тортом, якщо ж її звільняли, то торта не було. Якщо ви запізнилися на одну хвилину, це вже запізнення. Якщо ти запізнюєшся на півдня, це не зараховується. Мені сказали просто взяти півдня, якщо ти збираєшся запізнитися, тому що за запізнення тебе одразу звільняють. Тож, якщо ти йдеш з роботи раніше, це вважається запізненням. Якщо тобі треба піти до лікаря в обідню перерву, і це займе годину і десять хвилин, візьми решту дня на відпочинок. Дуже дивно. Я колись працював у місці, де мій бос запровадив політику не більше двох склянок води на день. Отже ж гівнюк, я проігнорував це правило і поскаржився безпосередньо нашому генеральному директору, і справа закінчилася того ж дня. Що було дивно, так це те, що більшість людей насправді дотримувалися цього правила, а деякі навіть поскаржилися на мене у відділ кадрів, що я порушую правила. Невдовзі після цього я звільнився, бо не лише мій бос був нестерпним, а й мої колеги збиралися доповідати у відділ кадрів через те, що я п'ю воду, та я, очевидно, не міг їм довіряти.
Багато років тому я був продавцем пилососів. У нас були пісні про цю марку пилососа і про те, який він класний. Щоранку ми мали співати ці пісні всією групою. Заради справедливості скажу, що це був досить якісний товар. Діловий дрес-код. Навіть коли я працюю вдома, вони дзвонять мені в зумі, щоб перевірити. На робочому місці відмічали час наших перерв на відвідування туалету і віднімали його з п'ятнадцятихвилинної перерви або обіду. Ми повинні були йти до офіс-менеджера, щоб отримати ключ від вбиральні. Щойно ми виходили з його кабінету, він запускав таймер. Коли ми поверталися, він зупиняв таймер і казав, скільки часу потрібно відняти від обіду або наступної перерви. Вони стежили за нашими перервами, як яструби. Тож, якщо ти робив помилку, вони стояли над тобою і засікали час, поки ти її виправляв, і вираховували це з твого обіду або перерви. На обід не можна було приносити нічого, що відверто смердить, і не було можливості розігріти їжу. Я відпрацював свій контракт і пішов. Ми не можемо персоналізувати свій робочий простір. На робочих місцях немає табличок з іменами, жодних фотографій, жодних сувенірів, нічого, окрім робочих речей. Досить того, що ми втиснуті у відкрите приміщення і змушені проводити багато годин за робочими столами, але позбавляти нас можливості зробити це більш комфортним – це дріб'язковість. На старому місці роботи була така політика чистого столу. Людям не тільки не дозволяли мати особисті речі, а й взагалі нічого, що могло б допомогти їм виконувати свою роботу. Ні паперу, ні нотаток, ні друкованої інформації, пов'язаної з роботою, ні пляшок безалкогольних напоїв, навіть сумочки під столом, все повинно було йти в шафку. Що ще гірше, вони запровадили цю політику випадково одного дня без жодного попереднього попередження. І вони дивуються, чому рівень відсутності на роботі та плинність кадрів зашкалює. Колишня робота в юридичній фірмі. Один з партнерів надіслав електронного листа всьому колективу про те, що співробітникам не дозволяється пліткувати в офісі. Про що ж пліткувати, запитаєте ви? А про те, що партнер розлучається з дружиною і спить з однією з помічниць адвоката у фірмі. Але, знаєте, не пліткуйте. Я колись працював в юридичній фірмі, де один з партнерів зраджував своїй дружині зі стажеркою. Стажерка завагітніла. Згодом він розлучився з дружиною і одружився зі стажеркою. А оскільки його колишня дружина і стажерка були дуже схожі, деякі люди навіть не здогадалися, що щось сталося. Порожня електронна скринька. Мій бос був справжнім нацистом поштової скриньки. Якщо у вас там були старі листи, він починав їх переглядати і змушував відповідати на них або видаляти. Мовляв, до кінця дня у вас нічого не повинно залишатися, ви маєте з ним розібратися або видалити їх. Жарти жартами, але я просто створив папку, позначену як особисте, і все пішло туди. Пішов ти, біле, старий мудак.
Політика дрес-коду на моїй роботі просто безглузда. До різних посад висуваються різні вимоги, хоча ми всі працюємо в одному офісі. Моє улюблене правило – це правило про шорти. Ми можемо носити шорти по п'ятницях між Днем пам'яті та Днем праці. Однак на шортах не повинно бути бокових кишень. Це було написано, щоб запобігти носінню карго-шортів. Але спосіб, у який це написано, дозволяє мені носити спортивні шорти, тому я так і роблю. На моєму робочому місці не можна вживати слово «проблеми». Натомість, якщо щось не так, ми повинні говорити «виклики», оскільки проблема – це негативне слово, а виклик підкреслює той факт, що є можливість виправити цю проблему. Хочеш більше таких історій? Підпишись, щоб не пропустити нові випуски. І обов'язково переглянь інші відео. Обіцяю, вони тебе здивують. Дякую, що ти тут.